Доброго дня! Вашій увазі Kia Sportage 2016, 1.7 дизель, автомат. Машинка свіжо пригнана з Кореї, без пробігу по Україні. Рідний пробіг 149 тисяч. В ДТП не була. Повністю в рідній фарбі, без жодної косметики, без капіталовкладень, на шикарних дисках, безключовий допуск, запуск з кнопки, підігріви. Ну, в общем, є все. Ну, в такому гарному стані у нас салончик. За машинкою дивилися. Ну, дуже от такий спорт-руль з ліпістками. От. 148 тисяч рідного. Android вже заказаний в дорозі, входить в вартість. 8, до речі, 8 подушок безпеки в машині. 8 подушок безпеки, так що хто там з дітьми переживає, 8 подушок безпеки, все буде люкс. Ззаді тут навіть ніхто і не їздив. Ззаді, ну, просто нова машина. Нові там практично, ну, от, видно по ворсу ковриків, що на них там ніхто і не ставав ніколи в житті. Ну, така от штучка. Дуже-дуже гарний стан машинки, без перебільшення. Ну, такий в нас багажничок. Картошку тут ніхто не возив. Пластик просто в ідеалі. Ну, чесно вам скажу, от камера, в принципі, добре показує. Машина як з салона, якщо чесно. Два відеореєстратора є в нас. Кому цікаво, пишіть, набирайте. Ну, без перебільшення, ну, салон просто в ідеальному стані. В Кореї за машинами дивляться. Все взагалі дуже гарненько, ну, ніде нічого не зачухано, не затерто, не задряпано. От на цьому ще наклейки навіть з завода. Вон, зверніть увагу, така полосочка ще тут. Гарні дуже диски, фари. Ну, що тут можна сказати? Машина без жодного підкрасу, на рідному пробігу і по хорошій ціні.
Чекаємо. Хто хоче собі цю або любу іншу з машину з Південної Кореї, так само дзвоним. Є допуск до всіх закритих аукціонів. Передивимося по всій Кореї, ніяких проблем з підбором немає. Звертайтеся, як не цю, то привеземо вам машину, яку ви хочете.